Нещодавно в інтернеті побачив одного блогера. Мені сподобався його е, стиль е, налаштування камери. Е, він подає свої відео таким чином, е, ніби як він спілкується з співрозмовником. Ніби як в нього беруть інтерв'ю, і він щось пояснює, щось розказує. Е, Виходить такий цікавий формат відео, е, в якому він виглядає так, ніби як експерт. Що скажете? Як вам такий формат відео? Ой, привіт всім сознательним і свідомим. Е, Зараз таких різних інструментів для зйомки відео під різними кутами, з різними фішками і такими хитростями дуже багато. Це по-різному впливає на нашу психіку. І блогерство е, само по собі як е, індустрія створила е, таку цілу науку, як знімати відео. <laughs> Але натуральність на сьогоднішній день буде набирати оберти, і конкуренція з штучним інтелектом, машинами, роботами, які в цифровому форматі будуть все робити за людину, буде тільки наростати. Попробуй з цим конкурувати. Це не так просто. Треба берегти себе.